Так, касета КПОМ три. Потроха, що у ній внутри. В общем, сама банка така сама, як і на всіх кпомах. Ну, розбирається практично так само. Викручується електрокапсульна втулка, розгибаються, розгибається стакан попереду. А далі отут в неї контактна група в той банці. Москалі в патенті пишуть, що ці контакти вилітають разом з самою касетою. Так от ніхуя подобного. От оця контактна група. Вон воно на проводках і в банці зажата, ну, вон, вставлено, вставлено в банку і зажата таким кільцем. В общем, коли воно вилітає, провода просто обриваються, і ця контактна група остається в банці. Ну, в общем, не хотів відривати провода, їбався, відкручував оцю парашу. Ну і то один проводок відірвав, ну, по крайней мере, понятно, куди вони йдуть, поки нехай буде ціле. В общем, якщо розбирати якомусь буде треба, то, ну, то немає сенсу її крутити, в общем, просто тягнути її нахер, провода обірвуться, воно і вилізе. Ну, в общем, сама, сама по собі касета практично така сама, як на, в этом, на двойках, КПОМ вторая. Устрій, ну, той самий. Під електрокапсульною втулкою пороховий заряд, підпалюється, від нього підпалюються отут от два. Спочатку тут йде замедлитель, горить. Як догорає, під ним там вже заряд більш дебелий, який дає тиск по той трубці, ну, по оцім двом от сюди до диску. Переробили запобіжник. Ну, взагалі два запобіжника тут. На КПОМ два там начебто був тільки, тільки один. Тут їх два, один такий самий, ну, сенс такий самий, як на КПОМ два. Тобто шток, там на двойці був металев, ну, металічний і підпружинений. Коли з касети вийшло, то його пружинкою відкидало. Тут зробили, що його порох, ну, тиском газів, там скос на ньому. Просто його випихує, ніякої пружинки немає, і з карболіту зроблений. Випихує його наружу, і далі гази заходять в диск. По ньому підпалюють теплові датчики на мінах, ну і потім розділительні заряди, тут їх два, розривають шпільку, якою стягнуто все це діло, ну і касета розвалюється на дві частини. Так що, в принципі, устрій такий самий, як на КПОМ. А, друга, другий запобіжник зробили на самої міні. Оце на диску прилив, і в нього впирається он підпружинений шток, який в голові у міни стоїть. Отам.
Коли воно розвалюється, випадає міна з цього ото лопуха, шток виходить відтуда. Ну і, по суті, звільняє прохід газів від теплового датчика міни, ну, до системи її взводу, скажімо так. Поки воно натиснуте отам, ну, воно там просто пластина ходить туди-сюди, судячи по кресленню. То якщо воно не вийшло з касети, а теплові датчики підпалилися, то пластина не дає тим газам пройти до вишибного заряду, ну, оцій кришки на міні. Ну, а там, коли спрацьовує вишибной, відлітає її голова, розкладаються лапки, ну і одночасно, коли вона відлітає, підключається істочник живлення самої міни, ну і вона взводиться. Ну, програматор, мабуть, бачили, тут ручний з одної сторони. Тобі ж пломба висить на селекторі, з цікавого, на пломбі вибито не її. Тобто, де воно, О Т К з одної сторони, з другої сторони, он, не знаю, видно, не видно, відтиск НІІ. От цікаво, ну, НІІ це контора, що її розрабатувала, тобто, то лі виробництво в них якесь своє, отому НІІ, ну, дослідне виробництво там точно є. Якщо вони клюпають це на дослідному виробництві, то буде їх, ну, не та зовсім кількість, яку б вони мали, якщо б їх хуярили десь на серійному заводі. Ну, я, по крайней мере, маю надію, що оця пломба, так як не яїчна, що може все-таки москалі їх роблять на дослідному виробництві самого НІІ, тому їх, ну, буде або є не та кількість, яка могла би бути цих мін. В общем, з одної сторони, програматор ручний, селектором вибрав, скільки, ну, в добах йде это, нажав кнопку, воно запам'ятало. З другої сторони, отож зробили, зробили контактну групу, коли банка встановлюється, ну, вже під нові, в старих У М З, там, В С М-ах, там же ж нема ніхуя я під цю хуйню. Це зробили вже під нові оті У М З К клещі. Їх там три види: маленький, середній і гусеничний. Зробили ото під них. І, до речі, вони там розробили новий вітер. Теж, мабуть, вже під цю хуйню, і, мабуть, з під контактними гру. Ну, воно, його можна вставити і в звичайний, в старий совковий вітер. Оця контакти зроблені, вони прибираються. Якщо його впхати в вітер, воно натисне, вони он ховаються. Вони підпружинені, просто то всунув, прожав, воно он зайшло і все.
Но розробили вони новий вітер, там, не пам'ятаю три букви, як вони його обізвали. Там вже здоровенний станок, в який пихається чотири, чотири банки, чотири касети. Ну, щоб з одного міста, з одного пуску наставити, ну, чотири на чотири, шістнадцять мін за один раз. Так що, може, може появиться на фронті і оце новий станок. Оцей. Ну, зроблений там, як з'являться фотографії, ну, виглядає так. Зробили з гівна та палок, ну, як би воно буде працювати із гівна та палок. Ну і москалі зрозуміти це, подивитися, блядь, провода йдуть, блядь, від контактної групи, пиздують ото до голов мін. Оці, знизу. Тут то з цієї сторони все, блядь, нормально, просто жгут проводів, блядь, пиздує, да і все. А от далі, блядь, це анекдот, як вони йдуть, блядь, оттуда. От в этом розриваємому стержні, яким воно стягнуто, насверлено отворів. З кожної сторони по чотири штуки. В тих отворах, блядь, нарізана різьба, блядь. І вкручені вінтики, М три, М два, блядь, маленькі. І провода, он пущені навколо кожного винтика, воно зав'язано вузликом, і ото отак пиздує. Блядь. Причому по краям вони притягнуті звичайними стяжками. От нахуя я оце зроблено, я не їбу взагалі. Оця дроч, оці винтики, і та ж сиди, ну, що роботи до хера, це посверли, різьби понарізай, повкручуй гвинтики, а потім якась дуся нахуй сидить і оце в'яже вузлики вокруг от кожного оцього винтика. От що би на, нахуя. В общем, сламав собі мозок, ніхуя, от зрозуміти, нахуя це зроблено, ну, взагалі не розумію. Ну, як би, воно перед пуском запрограмувалось, і ці провода вже до пизди нехай, як хотять, так і висять. Нахуя вони оце нав'язали отаким йобом, причому отут от вузлик перед стяжкою, тут вузлик перед стяжкою. Ну, щоб їх порвало, коли її розривати буде. Саме в цьому місці. І, ну, оце єдине у мене пояснення, щоб їх гарантовано розірвало оці провода, ото в місті перерізу оцього стержня. Ну, ну, по одному болтику тут поставьте, нав'яжіть вузол. Ні, ніхуя, я по два з кожної сторони. В общем, ну, рішення в духі, блядь, якогось, блядь, дев'ятнадцятого сторіччя. Блядь. Так що, блядь, а, ну, самі міни, понятно, стоять. А оце, блядь, я все ламав голову, куди вони запижовують парашут, блядь, цієї міни. Блядь. Бо наче ж в самій міні ніху там його, ну, нікуди дівати. А он збоку лежить і прикритий ото он жерстянкою. Блядь. Коли воно розвалюється, то жерстянка випадає і парашут. І то, тут дві міни, ну ще не знаю які, дві міни з парашутами, а дві міни просто з лентами, як ото на, ну, як ПОМ три.
Ну, розсіювання якось добивались. Летять вони якось по-разному. В общем, мабуть, чотири з парашутами якось херово розсіювались, поэтому ото дві з парашутами, а дві з лентами. Блядь. Так що, так що не знаю, може, кому згодиться. Отак це виглядає изнутри. Ну, буду далі розбирати.